Вже третій рік їздить і свідчить про те, що ми серйозно налаштовані на закінчення. Да? Чи почули вони нас взагалі? Так, давайте поглянемо, наскільки взагалі реаліз... реаль... реально реалізувати цю потребу і заяву, і прохання. Я не знаю, як це ще сказати, тому що це вже не просто прохання, їх вже пора за шкібарки брати. Добре, наскільки це взагалі реально? Ви знаєте, це дуже реально, тому що тут карти, які свідчать про ем, нові можливості, про те, коли людина бачить горизонти, куди рухатися, тому що ця заява і це прохання, воно обґрунтовано якимись конкретними планами. Ну, тобто це не просто «спасіть і допоможіть», а це про, ну, про, про, знаєте, про розрахований шлях. Ну, тобто ми зробили це, ви зробили це, от я вам пропоную так, так, так. Ну, тобто тут навіть з запропонованими варіантами карта свідчить про партнерські відносини, ну, тобто, що його дійсно почули. І, в принципі, карта втілення і карта святкування, партнерського святкування, навіть такого святкування більш спрямованого на відпочинок, теж тут вийшла. Тож, добре, і тут я б сказала так, що тут навіть є терміни. А давайте так, чи почули, як його почули? Як його почули? Він щось нове запропонував. Дивіться, знову, він запропонував щось нове, ідучи на домовленості шляхом відмови від певних своїх якихось критеріїв. Ну, тобто те, що наш президент зробив заяву, да, ну, але це не заяву, як це сказати, прохання виніс таке стосовно допомоги, що давайте вже припинимо, давайте вже це закінчимо. І тут, як я сказала, він запропонував якісь нові умови, а тут дійсно якась нова умова, якісь нові пропозиції. І вони все ж таки пов'язані з відмовою від якогось претендування на щось. Ну, тож, в чомусь ми поступилися, як нас почули, як ми... І нас почули, ви знаєте, дійсно нас почули, і знову ж таки, чи то буде через це ще від чогось нам доведеться відмовитися, але тут якесь партнерство, знаєте, таке відчуття, ніби нам доведеться відмовитись, чи то від якогось партнерства, чи то дійсно про, не знаю, там, зміну влади, і мені підтверджують це припущення, ну, тобто, чи це зміна влади, зміна керівництва, ще щось будуть, якісь заяви на рівні державному, аби досягти оцього відчуття святкування, відпочинку і видиху. Чи втіляться ті, чи пообіцяли йому, давайте так.
Е, да. Тут він отримав якісь гарантії того, що плани будуть втілюватися. Дійсно, він отримав, і тому тут така розгорнута досить відповідь від мене вийшла, що дійсно ми отримаємо те, про що просив наш президент у світової спільноти. Відмовились вже від чогось, доведеться відмовитись ще від чогось нового, чи то від співпраці з якоюсь країною, чи це тут більше все ж таки схоже, що співпраця в Україні, в українській державі, в українській владі, в українському керівництві.
Угу.
І натомість ми отримаємо активні рухи для отримання. Ні, пентаклі перевернуті. Ну, тобто ні, це мова йде не про території, це мова йде не про тверде, там, земля чи кордони. Ні, це мова йде саме про державність, саме про ем, законність. Ну, тобто це все ж таки більш політичні вимоги, на які ми підемо. І ми досить швидко це побачимо, тому що карта стрімкості свідчить про те, що це не залишиться таємницею. Ну, воно ж, знаєте, можливо, що з тим президентом не домовлялись, тому що вони вже давно заявляли, що вони б зацікавлені були взяти участь у е, саміті миру.
Угу.
Да? Ну, тобто, там, тому що я пам'ятаю, що на минулому саміті миру вони там трошки як образили, що їх не покликали, чи що їх не запросили, е, чи що участь. Ні, не буде Росія брати участь, на це ніхто не погодиться. Е, тут будуть певні вимоги, певні вимо- е, умови, які будуть обговорюватись, але врешті-решт мені все одно показує, що ця інформація, вона потужність свою має саме в розповсюдженні. Ну, тобто тут немає намірів Росію затягнути на саміт миру, ні. А тут саме зацікавленість в тому, аби ця інформація навколо вона була, про неї аби говорили, аби, знаєте, як заявити. І на рівні обіцяв не, не означає одружився. Ну, тобто тут я не бачу, що Росія буде брати участь у наступному саміті миру. Як би навколо цієї теми не було участь, ні, не буде Росія брати участь, на це ніхто не погодиться. Тут будуть певні вимоги, певні вимо- умови, які будуть обговорюватись, але врешті-решт мені все одно показує, що ця інформація, вона потужність свою має саме в розповсюдженні. Ну, тобто тут немає намірів Росію затягнути на саміт миру, ні. А тут саме зацікавленість в тому, аби ця інформація навколо вона була, про неї аби говорили, аби, знаєте, як заявити. І на рівні обіцяв не, не означає одружився. Ну, тобто тут я не бачу, що Росія буде брати участь у наступному саміті миру. Як би навколо цієї теми не було. Ну, давайте так, що називати переламним моментом, це ж теж ще така є нюансики. Е, мені показує, Показують, що полегшення настане і війна піде на вщухання.
Угу.
Проте я не бачу, що це вже сталося, чи це ось-ось станеться, тому що перед цим, на жаль, ще відбудеться якась важка подія в Україні. Ну, тобто ще якась агресія на нас буде спрямована з руйнуваннями, з втратами життів людських. Ну, тобто, знаєте, от мені постійно показують, що ніби те, ті, ті страхи, які ми переживаємо, те, е, от, те пекло, в, як, в якому опиняються там українці е, під час якихось там чи то масованих обстрілів, чи то якоїсь от прям прояву агресії, воно ще, е, воно ще не, не, не йде на вщухання, на жаль. Е, тут і кожен раз, знаєте, ніби як це ми використовуємо аргументами, аби отримати допомогу. Ну, тобто оця схема, вона ще продовжує працювати, розумієте? Тому що тут показують, ще буде якийсь ем, повтор ситуації, ще ми проживемо якусь дуже схожу ситуацію стосовно е, страждань, стосовно втрат, страхів і всього іншого. І от вже якась фінальна ситуація вже змусить світ більш активніше тиснути на рашку, і от після якоїсь важкої ситуації ми побачимо, що війна піде на вщухання. І ми це побачимо не на рівні, не знаю, там повідомлень телеграм-каналів або там телевізора, а ми це побачимо з, ну, знаєте, от з результату наших військових, наприклад, це будуть якісь повідомлення, заяви від військових. Ми будемо мати інформацію фактично перевірену стосовно там відходу нашого ворога або стосовно їхньої поразки. Ну, тобто, але перед цим ще щось страшне має статися, так я скажу. Я не буду дивитись, що, тому що тут складно припустити, тут, ну, тут дуже схоже все ж таки, як чи то на масований обстріл з втратами, з величезним руйнуванням чогось дуже важливого.
Угу.
Дайте я гляну, які наслідки за собою понесе ця подія для звичайних українців. Ну, тут як зміна якихось правил все ж таки буде ставатися. Дивіться, тобто ще буде зміни в керівництві країни, не тільки в політичному, військовому, соціальному, ну тобто в різних галузях буде зміна керівництва і такого, ну, важливого керівництва, не середньої ланки, а саме най- найвищого керівництва. І все ж таки я питаю, чи будуть наслідки якісь цієї е, страшної події, тому що мені башта, відлюдник і диявол, ну тобто така комбінація досить... Е, Така погана, скажімо так, стосовно цього контексту перегляду питання. І чи будуть наслідки? Вони будуть, але вони будуть не на всю Україну, але все ж таки, ну, тут якісь руйнування ще будуть, так я кажу. І вони чомусь ці, ця страшна подія, вона якимось чином вплине на зміну керівництва.
Угу.
Ну, тобто, чи то когось притягнуть за, до відповідальності за недбале ставлення, наприклад, до своїх обов'язків, і через це сталася якась подія. Ну, тому що тут якась втрата, якесь руйнування дуже потужне, і ніби як цьому можна було якимось чином там запобігти, але цього не зробилося. Ну, тобто, тут щось буде, якась така динамічна, така гучна якась подія ще станеться. Так, молодий чоловік якийсь причиною є. Ну, тобто це не прояв агресії, це більше як недбальство, людське недбальство. Чи пов'язано це з військовими процесами? Е, ні, тут дивіться, тут багато повітря. Ну, тобто це е, вибух, це руйнування через вибух, через недбальство. Я припустила, чи пов'язано це з військовою справою. Ну, наприклад, да, там хтось військовий десь там гранату привіз, або якусь зброю привіз, заховав там, або е, там щось переховувалось.
Угу.
Ні, дуже багато повітряних карт, карта інформації, карта недбалості. Ну, тобто це все ж таки щось побутове. Ну, тобто це щось, не знаю, там балон газовий, наприклад, вибухнув, да, або це не пов'язано. Чи була там зброя? Ні, мені показують, що це не зброя вибухнула, ну що це дійсно сталося якесь побутове недбальство. І знову недбальство, тому що тут у всьому винен молодий. Це недбальство, це дійсно якась халатність, якась там несерйозне ставлення до власних обов'язків. Отут от більше про це. Ні, на жаль, ні. Ми інформаційно можемо демонструвати будь-які свої потужності, і ще щось буде, і ми щось будемо ще там трошечки як прикрашати, але, на жаль, я не бачу використання або виробництво, або наявність ядерної зброї в Україні.
Угу.
Найближчим часом так точно. Ну, тобто найближчі пару років я цього не бачу. Є загроза, ну вона дійсно є. І я вам скажу, диявол і паж кубків перевернутий тут свідчить про те, що це е, забруднення, воно вже відбувається. Ну, тобто вже в Україні досить брудна вода. І як би ми не заявляли про те, що зараз, чи вдасться, давайте так, чи є загроза звичайному населенню, людям? Да, є загроза, є загроза, і тут кажуть про повідомлення, ну, то це все ж таки більше спрямовано на заспокоєння людей і на демонстрацію контролю над ситуацією. Чи вдасться запобігти забрудненню або поширенню забруднення води?
Що повинно статися, те станеться. От мені знову карта долі, ну тобто так, як повинно статися, воно все ж таки станеться. Чи вдасться запобігти повному забрудненню води, да, ну тобто такої інтоксикації е, води або інтоксикації людей українських через воду? Частково так, але все ж таки тут відповідальність на кожному за своє життя і тільки от, от таким чином, тому що на тих рівнях, в яких відбувається отруєння, і ми ж ми не кажемо про тільки отруєння, яке, наприклад, там я чула одна річка, з неї перетікає в іншу, тобто десь там на Білорусі щось вони отруїли, і воно може до нас прийти. І це не єдина загроза для нас в контексті отруєння води, тому що відбувається безліч неприродних процесів. Під шумок війни багато падлюк перестали дотримуватися певних умов стосовно там очисних якихось споруд, аби не труїти воду, розумієте? Ну, тобто так, в цьому секторі у нас трошки відбувається безлад. І тому я б дуже сильно не радила жителям України вживати воду неочищену, тому що запобігти нам, на жаль, поки що немає такої можливості. Запобігти нашій країні, захистити воду або очистити її певним чином. Все одно вона йде брудна, все одно вона йде некорисна, я б сказала так, от вона просто йде некорисна. Тобто це ж не обов'язково, що це якісь хімічні впливи, це природні впливи, це ті впливи, які пов'язані зі зміною, не знаю, ландшафтної, ландшафтних процесів в Україні, да, тому що відбуваються вибухи, відбувається окупація наших територій, і там вони так само, ну, впливають погано на стан нашої країни, нашої природи. Тож тут природні процеси, які є абсолютно причинно-наслідковими. Тому так, загроза від води є. <clears throat> Знову мені показує, що це буде пов'язано з причинно-наслідковим. Ну, тобто, давайте так, якихось е- землетрусів, там, виверження вулканів і якихось саме земних процесів нових, з якими ми не здатні впоратися, я не бачу. Я бачу тут стрімкість, скоріш за все, мова йде про гірські місцевості, тому що тут буде щось пов'язане з водою, знову ж таки, в гірських процесах, але вони по ієрофанту, ну, тобто час від часу трапляються. Ну, тобто це, можливо, захід України і їх специфіка тієї місцевості знову ж нагадає про себе, знову нагадає про силу природи. На жаль, спричинить шкоду, от дійсно спричинить шкоду, спричинить шкоду і землям, і людям, і тваринам, Спричинить шкоду, можливо, своєю потужністю, можливо, своєю масштабністю. Але знову ж мені що показують? Сила перевернута, ну тобто якісь природні процеси, вони все ж таки порушені, порушені знову причинно-наслідковими діями. Тобто щось відбувається на землі, і воно виходить на рівні атмосфери, не знаю, повітря і всього іншого. Тож я не здивуюся, якщо буде порушення правил, це, можливо, якісь несезонні прояви, наприклад, знаєте, там, коли літ, влітку сніг іде, або коли взимку там гроза і блискавка. Ну, тобто, якесь неприроднє явище, яке буде конфліктувати з сезоном. Але мені тут кажуть, що це маг і імператриця. Ну, що нам потрібно до цього буде застос... пристосовуватися і приймати це як нові правила природи на нашій території. Ну, тобто тут не просто аномалія якась, а тут як зміна клімату, зміна якихось природних процесів, не, які не властиві для нашої території, наприклад. От таке буде. І воно буде відбуватися, до речі, неодноразово. Ну, тобто це буде як, от ми будемо дивуватися декілька разів якимось дивним проявом. Отак, да, тут, ну знову, дивіться, тут знову йдуть якісь перемовини, йдуть якесь, е, якась спроба вплинути на цього перевернутого імператора, обіцяючи йому в майбутньому продуктивне співробітництво. Е, дійсно, вони мають наміри. Чи почують їх в Росії е, пропозицію Індії? Що везе Індія в Росію ще раз? Да, тут дійсно пропозиція, якась активна дія, якась... Тут не просто план, а тут от дійсно там випала трійка, коли ми дивились на Зеленського, і тут випадає така сама карта, ну тобто яка свідчить про те, що не просто Путін сворачивайся, а тут на рівні, що зроби отак, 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 тобі буде вигідно, тому що ми змінили якісь умови, і ти зможеш тепер оце, оце і оце. Ну тобто дійсно якісь зміни відбулися. Чи втілять той намір, за яким їдуть? Не в повному обсязі. Е, ні, там Росія щось запланувала, все одно тут запланована яка, якась башта. Ну, тобто тут, о, якщо ми пишемо цей діалог, то він буде звучати на кшталт того, що окей, я вас почув, але спочатку я виконаю те, що я запланував, а потім ми будемо з вами домовлятися. І тут знову мені ця башта і карта диявола. Ну, тобто щось все ж таки вони запланували руйнівне і ніштівне. І потім, так, потім вони підуть на домовленості. Або це станеться, дайте я так спитаю, ем, Зараз, чи втілять вони свої наміри? Да, тут якось по-новому. Повернути до попередніх умов вони будуть намагатися Індію. І Індія поїде ще про це думати. Тобто ще не крапка, ще будуть... Ще, ще... Це, по-перше, не останнє обговорення, не остання, можливо, навіть зустріч, хоча б тут зустріч не обов'язково, але все ж таки не остання. І плани будуть обговорюватися. Чи пов'язані ці плани з Україною? Так, пов'язані, але не тільки заради цього вони зустрічаються, тому що тут все ж таки таке відчуття, знаєте, ніби у Кремля з Індією зірвалися якісь домовленості. І от саме з новими пропозиціями втілити минулі плани е, і з варіантами, як це можна зробити, саме і буде оця розмова пов'язана. І Україна ж там теж відбуває, перебуває. Проте сказати, що одразу е, почнуть припиняти війну, я не знаю. Да, будуть вони ці санкції, тут їх будуть притягувати до відповідальності, їх обмежать в пересуваннях, їх обмежать чомусь в можливості перетину кордону, виходу за власні межі. Ну, тобто якось їх трошечки обмежать, дійсно, вони як закриті видаються. І Іран буде брикатися і буде огризатися. Чому? Тому що знову мені показують, ніби... Ну, от вони як, як затисли їх ніби, розумієте? Ну, тобто тут вони не можуть борги не віддати, тому що їм тут чи то погрожують, чи то е, обіцяють якусь розплату і шантажують, ну, я про Іран кажу. А з іншого боку, на них тиснуть справедливістю, на них тиснуть, ну, санкціями, обмеженнями і всім іншим. Але все ж таки мені показують, що вони на свій страх і ризик, вони закриють свої борги. Тут мова про закриття боргів. І таке відчуття, ніби Іран перед Рашкою закриває свої борги, а потім стає слухняним хлопчиком, який звітує перед всіма іншими країнами і аргументує свої дії просто своєю... Ну, по ієрофанту, ну, такою, знаєте, щирістю, своєю чесністю, своєю якоюсь такою стійкою позицією пацана, знаєте, пообіцяв, зробив. От тут якось така аргументація йде з боку Ірану, тому що тут іде закриття боргів. Чи будуть до них застосовані нові санкції після того, як вони відвантажили? Їм і старих достатньо, тому що вони вже і зі старими санкціями вони пищать, пищать від своїх обмежень, пищать від своїх применшених станах. Тож там, окрім Євросоюзу і Штатів, там ще й Ізраїль підключиться. Ну, тобто тут багато буде країн, які будуть їх щемити і не давати їм спокійно дихати. І вони ще дуже сильно пожалкують про своє е, таке доброзичливе ставлення до Росії. Пожалкують, вони це вже відчувають. Ні.
Так вони, я вам скажу, вони зараз дуже багато чого передали. І те, що вони б ще могли, чи закриють вони борги перед Рашкою, чи закриють вони перед Рашкою всі борги?
Угу.
Ні. От все одно обмеження, неможливість, мир перевернутий, натиск, агресія, погрози, контроль. Їх контролюють в повному обсязі, щоб ви розуміли. Ну, тобто за Іраном не просто спостерігають, а їх, ну, тобто, знають все, що вони роблять, що вони планують зробити, що вони зробили колись, знаєте, ще в дитинстві, скажімо так. Тож тут над ними вони знаходяться під повним контролем. Чи вдасться запобігти передачі оцих остаточних боргів? Вдасться, ну тобто не, не, не відвантажать вони Росії все, що вони їм пообіцяли. І все ж таки вони відходять від тих обов'язків, обираючи власну цілісність, власну безпеку. Тож, ну, знаєте, це як кожної адекватної, здорової людини, в принципі, не знаю, як можна це свідчити про Іран, що коли мова йде, що тобі потрібно обрати себе, ти виживеш або хтось інший, то будь-яка здорова людина вибере себе. Тож тут все ж таки вони обирають свою безпеку, свою стабільність, аніж постійне підпорядкування потужності Росії. Бо вони ж, розумієте, ну да, вони мені не показали, як затислі між двома світами, між двома арміями. І те, що вони можуть, це тільки від, віддавати борги і слухатися сильнішого і потужнішого, чим вони будуть займатися, але борги видати не будуть. Да. Да, і ми не просто їх будемо шукати і цілити, ми вже знаємо, як це зробити, ми знаємо, де вони знаходяться, ми знаємо, в якій кількості. Ну, тобто тут достеменно відома вся інформація. Чи буде найближчим часом знищено російські склади зброї? Да. Те, що, дивіться, ми ніби чекаємо, да, буде, і буде щось знищено велике, щось прилетить велике, коштовне, важке, прилетить туди, де довгий час щось збиралося. Ну, тобто це не просто якісь склади виробництва там дронів, шмонів чи ще якоїсь чепухи, яку вони там виготовляють, а тут таке відчуття, знаєте, ніби вони, по-перше, ми знаємо, спостерігаємо, ми маємо чим туди вгатити, і ми вже знаємо, як ми це робимо, тому що вже, вже, вже сплановано, проаналізовано, що залишається. А зараз таке відчуття, знаєте, ніби ми е, сидимо і спостерігаємо, як вони натягують. Ну, тобто даємо їм можливість туди натягнути якомога більше зброї, тому що тут таке відчуття, довгий час іде накопичення, складання, накопичення, і от щось, щось скоро туди дійде, тому що ніби ми як на щось чекаємо, ну тобто щось, якась партія, наприклад, повинна приїхати. І от ми цією партією дочекаємось, і та там відбувається все ж таки пів-пів, як пишуть наші військові в своїх підтримуючих якихось постах. Тож Буде, і ми це побачимо. Ми чекаємо, як туди щось зайде. Якась нова порція вбивства повинна приїхати на, на територію цих складів. І тут мені показують, як три одночасно. Чи це три міста одночасно, чи це з трьох сторін воно буде туди летіти. Але щось там іде, от щось з трьох складається. Чи, можливо, з трьох, як це так, з трьох частин складається ця, ну, цей склад. Ну, тобто щось там не без трієчки, щось ми побачимо. І ми, ну, і ми це побачимо. Ну, тобто це не залишиться якимись там догадками, а тут буде інформація. І це вже готується. Ну, тобто це не, ну, знову ж, це не просто готується, а це вже підготовлено. Тобто зараз ми чекаємо, як клітка закриється, да, або замок на двері, і все, і полетіли ловіть. От, да, буде.